Привіт! І сьогодні у нас на тесті новинка безщіткова акумуляторна пила від торгової марки VITALS.
Keep talking good, keep talking sweet, keep sugar up, baby.
І чому я сказав новинка? Тому що VITALS зараз випускає інструмент на посадочній базі Makita. Тобто, хто має акумулятори Makita, вони сюди будуть підходити, і ці моменти ми також перевіримо з вами. Звичайно, як ви побачили, пила працює на двох акумуляторах. Є аварійне гальмо, яке працює з чітким таким звуком. Це чути, ну прям така механіка серйозна всередині. Будемо розбирати, дивитися. Є автоматична подача масла, оглядове вікно. Зверху на кнопці є такий сувак, ви його на себе сунете і кнопка включається. Відпускаєте, і вона автоматично блокується. Також покажу, що в цій пилі вже є металеві зуби. Це стосується тих людей, хто пише, а чому в акумуляторних пилах немає зубів? Ось, будь ласка, металеві зуби вже тут присутні. Також відмічу, що в цій пилі є безключова фіксація ланцюга і безключова натяжка. Давайте подивимося, як це все реалізовано. Відмічу відразу, що шина фіксується на дві шпильки, одна шпилька з різьбою, інша шпилька глуха. Покажу, як виглядає шина, ось така велика, шістнадцять дюймів або сорок сантиметрів. Друзі, це повноцінна шина, як від повноцінної електропили. Механізм натягування ланцюга фіксується на дві сторони. Ну і покажу, як виглядає ланцюг. Ланцюг має звичайний зуб, не суперзуб, тому що суперзуб буде давати навантаження на акумуляторні пили. Звичайний ланцюг, як від електропили. Дуже просто встановлюється шина, встановили, рукою натягнули шину. Ось тут є такий язичок, обов'язково його в задню частину корпуса попасти треба, щоб не поламати. І закручуєте. Ланцюг натягуєте так, щоб не відходив на шину, ну але в тесті він ще може розтягнутися, ми його підтягнемо чуть що. Швидко по характеристикам: тридцять шість вольт. Казали, що номінальна потужність у ватах тисяча чотириста ват. По шині, я вже сказав, шістнадцять дюймів або чотириста шість міліметрів. Швидкість ланцюга вражає чотирнадцять метрів у секунду. Кількість ланок в ланцюгу п'ятдесят шість, то що я казав, як від звичайних електропил. Ну і вага даної пили чотири кілограми вісімсот грам. Ну і гарантію VITALS на неї дає тридцять шість місяців або три роки. Ну і VITALS нам тут козиряються прямо на корпусі, вилито Brushless Motors, що означає безщітковий двигун. Так, дістав пробку, повністю дістав, тому що мені так зручніше масло заливати. Як бачите, перед масляним бачком стоїть гумка така, зроблена для того, щоб масло не витікало. Ну і бачок, як я вам скажу, вмістивий, доволі таки вмістимий. Друзі, покажу вам, як виглядає ще аварійне гальмо. Як бачите, усередині має металеве посилення, зроблено для того, якщо десь гілка зверху якась впаде, більш така потужніша, щоб не зламало вам аварійне гальмо. Так, давайте перевіримо, чи чехол повністю закриває шину. Як бачите, повністю закриває шину. Перевіримо подачу мастила. Ну, відразу не прийшлось довго чекати. Покажу, як виглядають нові акумулятори. Відмічу ще раз, що макітовська посадка, є індикатор заряду батареї в чотири положення. І також відмічу, що всюди є охолодження. Ось тут охолодження, ось тут є, бачите, отвори для охолодження і безпосередньо зверху аж два отвори для охолодження. Зроблено для того, щоб вони менш перегрівалися. Батареї в мене чотири ампер годин, ну і, звичайно, на ємність я їх буду тестувати. Ну що ж, друзі, давайте попробуємо тест. Колода, як бачите, більше, чим на пів шини. Ну і я вважаю, що для такої пили це є оптимальний діаметр. Погнали!
Поки Нік ганяє акумуляторну пилу по колодах, я подумала, а як же правильно її вибрати, щоб не влетіти? Бо в магазині очі розбігаються. На є-каталозі все просто. Обрав бренд, глянув характеристики, дотошні фото з різних сторін і відразу видно, скільки коштує і в яких магазинах є. Мені подобається, що тут не нав'язують. Треба тільки пила без батарей, будь ласка, бери тушку. Нема акумуляторів, теж не проблема, обирай набір одразу. Та й акумулятори тут теж є під будь-яку посадку і з будь-якими ємностями. Цілий список. Ну прямо конструктор для дорослих хлопців. До речі, є-каталог – це українська компанія, яка працює вже понад двадцять років, так що перевірена історія. Лінк Нік залишить під цим відео, а я піду обтрушу Ніка, бо він після тих тестів більше схожий на шафу з тирсою, ніж на блогера. Нехай щастить.
Keep talking good, keep talking sweet, keep sugar up, baby.
Так, зробив п'ятнадцять різів, залишилось два ділення тут і залишилось два ділення тут. Рівномірно сідає. Тепер продовжимо тест на трішки меншій колоді, чуть менше, ніж на пів шини. Погнали.
All about what I'm all about, my baby knows, my baby knows what I'm all about, what I'm all about. Keep moving, keep moving slow.
Ну що ж, друзі, такий результат. І я скажу, що це батарея чотири ампер годин, це є мінімум, що з нею можна працювати. тринадцять різів менших, ну і п'ятнадцять різів е, таких великих, як ви бачите, з цими сучками різав, воно не сире дерево, сухе, сухе, тяжкіше різати. Ну і більше, ніж на півшини, там п'ять сантиметрів не вистачає до кінця шини. Ну, як на мене, гідний результат для батарей чотири ампер годин. Ну і звичайно, друзі, як ви маєте цілу купу різних акумуляторних батарей типу Makita, ви зможете е, працювати на ті пилки. Давайте ставимо спочатку акумулятори від ProCraft, попробуємо, як працює. Так, тепер встановлюємо Eltos. Як бачите, все встановлюється. Пробуємо.
Little by little, piece by piece.
Ну і гросер, одна в мене три ампер годин, друга чотири ампер годин. Нічого страшного, все стає і будемо пробувати, як ріже.
І ще раз повторю, це мінімальні батареї чотири ампер години, від яких вона може працювати. Якщо маєте батареї шість ампер і вісім ампер годин, звичайно, що і продуктивність її буде більше, і потенціал двигуна буде відкриватися більше. Так, частково розібрав, хочу показати, яка йде ведуща зірочка. Дуже схожа, як в бензопил, в електропил, тільки менша. І хочу показати, як виглядає гальмівна система. Бачите, потужна пружина. Усередині йде пластина, відповідно, пластина зжимає зірочку. Ось на зірочки навіть видно. І так працює аварійне гальмо. Розібрав далі пилу. Що ми тут бачимо? Бак іде на силіконових шлангах, але в одному з силіконових шлангів, як бачите, всередині йде пружинка, зроблена для того, щоб не перегинало. Також дуже подобається, що двигун має окреме своє посадкове місце, ніде не впирається не в корпус, має свою гільзу. Далі покажу, що кнопкою включення служить і мікрик. Відмічу, мікрик пилозахищений і брендовий від торгової марки Jabin. Такі кнопки мікрики люблять ставити бренди. Далі покажу, що всі контакти на термоусадці. Мікрик має своє посадкове місце. Зверніть увагу, що пила всюди-всюди має ребра жорсткості. Ну і плата керування тут дійсно вражає. Покажу, з яким великим пасивним радіатором вона йде. Бачите, скільки ребер для охолодження, ребра досить великі. І покажу також, що стоїть ще один мікрик. Він працює в зворотньому напрямку, тобто працює на виключення. І як бачите, всі-всі проводки в термоусадці плюс припаяні. Тепер зверну вашу увагу на масляний насос. Як бачите, дві шестерні, ведуща і відома, вони металеві. Далі покажу, друзі, що мене дивує. Ось бачите високотокові провода і яке велике стоїть тут феритове кільце. Ну, в бюджетних інструментах я реально такого не бачив і реально над цим заморочились. Звичайно, що ця пила працює через редуктор, шестерня тут напресована на вал, але відмічу одну деталь, що підшипник стоїть якісний від торгової марки Аудо під номером шістсот тисяч, як бачите, з класом точності. Завжди говорю, що Аудо вони бувають різні, як і бюджетніші, так і з класом точності. Далі посадкове місце під підшипник, як бачите, має ось такі ребра жорсткості. Сюди виходить шпиндель на зірочку. Достав ротор постійний магніт і скажу, що ви будете вражені. По-перше, розміри його вражають. По-друге, відмічу, що всюди є балансування. І по-третє, покажу, що є ось такі технологічні виступи, і такий двигун вважається більш технологічним. Плюс відмічу, що підшипник тут також стоїть Аудо, точно такий самий шість тисяч, пилозахищений, і покажу, що з класом точності. Ну і в задній частині ротора постійного магніта також стоїть підшипник Аудо під номером шістсот вісім, і як ви бачите, ось тут вказаний безпосередньо клас точності. Покажу, як виглядають катушки статора. Ну, розмір їхній вражає, чесно кажучи, я б думав, буде набагато менший двигун. І в місцях, де запитуються проводки з катушками, всюди зафіксовано компаундом. Друзі, плюс відмічу, що корпус, де всюди фіксуються шестерні, двигун, всюди йде хороший, якісний такий Капролон. З такого капролона бувають, роблять навіть шестерні до електропил. Друзі, і покажу, що цей капролон всюди має ось маркування. Так, розібрав акумуляторну батарею, покажу, як виглядає плата. Як на мене, краще зроблено, ніж в інших бюджетних, які ми розбирали. Всюди йдуть шини. З обох боків, як бачите, стоїть спеціальна така діелектрична проставка, нормально приклеєна. Всі елементи зафіксовані в чотирьох місцях точковою зваркою. Є термодатчик, елементів тут десять, між елементами достатньо місця для охолодження. На кожному елементі вказано дві тисячі міліампер годин і, як бачите, батарею цю я тестував і дійсно батарея має чотири ампер годин. Ну і покажу, як виглядає зарядний пристрій. Взагалі претензій немає, радіатори, дроселі. Основне, що плата повністю зафіксована до корпусу, як я вже говорив, всюди багато отворів для охолодження. Отож, друзі, в підсумку скажу, що ну, я не маю реально до чого до цієї пилки придертись. Дуже сподобалося, як зроблений ротор постійний магніт. Також дуже сподобалося, як зроблена плата, все на вищому рівні. Заморочились, феритове кільце поставили. По батареях претензій немає, по заряднику претензій немає. І саме основне, що ця пилка працює на макітовській посадці. І мені не соромно рекомендувати цю пилку. От для домашніх завдань можна реально вдома нею кожен день працювати, і вона буде вам служити.